Гроші – це більше, ніж просто папір чи цифри на рахунку. Це енергія, яка постійно рухається, змінюється і впливає на наше життя. І якщо у вас є борги, це означає, що ваша фінансова енергія заблокована або працює не так, як потрібно. Чи траплялося у вас таке, що ви щойно погасили один борг, а тут же з'являється інший? Ви тільки почали накопичувати гроші, і раптом трапляється несподівана ситуація, яка змушує вас знову позичати. Так працює енергетична пастка боргів. Важливо розуміти, що борг – це не просто фінансова проблема, а стан вашої енергії. Є люди, які постійно мають борги, навіть якщо вони добре заробляють. Вони можуть отримувати великі суми, але гроші у них не затримуються. А є ті, хто навіть з невеликим доходом завжди має фінансовий запас. Чому так відбувається? Як борги забирають вашу енергію і гроші? Це потік. Вони повинні вільно приходити і йти. Але коли людина має борги, її енергетика змінюється. Ось як борги впливають на вас на глибшому рівні. Постійний фінансовий страх. Коли у вас є борги, ви живете у тривозі. Навіть якщо ви про це не думаєте свідомо, всередині вас накопичується стрес. Це впливає на ваш емоційний стан, на вашу впевненість і навіть на здоров'я. Програмування на нестачу. Якщо ви постійно думаєте, у мене борги, мені не вистачає, грошей мало, ви підсвідомо закріплюєте цей стан. Гроші не можуть прийти до людини, яка впевнена, що їх у неї не буде. Борги стають звичкою. Для багатьох людей борги стають нормою. Вони перестають бачити інший варіант життя. Позичати гроші, брати кредити, жити в мінусі – це стає частиною їхньої реальності. Що означає гаманець у вашому житті? Ваш гаманець – це більше, ніж просто місце для зберігання грошей. Це енергетичний центр вашого фінансового потоку. Якщо ваш гаманець завжди порожній або в ньому є тільки дріб'язок, це символізує вашу внутрішню установку на бідність. Якщо він переповнений хаотичними папірцями, чеками, непотрібними картками, це відображає фінансовий хаос у вашому житті. Але найголовніше, гаманець можна використовувати як інструмент для залучення грошей. Якщо у вас є борги, вам потрібно змінити свою фінансову енергію. І перше, що варто зробити, це використати гаманець правильно. Як гаманець може змінити вашу фінансову ситуацію? Приберіть усе зайве, викиньте старі чеки, використані картки, зім'яті купюри. Гаманець має бути чистим і акуратним.
Це відображає порядок у ваших фінансах. Тримайте хоча б одну велику купюру. Навіть якщо у вас немає великих грошей, покладіть у гаманець хоча б одну купюру великого номіналу, наприклад, п'ятсот або тисяча гривень, або еквівалент у вашій валюті. Це дає підсвідомий сигнал, що у вас є достаток. Обирайте правильний гаманець, найкращі кольори для фінансової енергії – червоний, золотий, коричневий, чорний або зелений. Уникайте блакитного. Це колір води, а гроші можуть витікати. Додайте туди особливий предмет. У гаманці завжди має бути щось, що привертає гроші. Це може бути спеціальний символ, монета або навіть листочок лавра. У наступній частині ми розглянемо, що саме потрібно покласти в гаманець, щоб борги зникли. Чому гроші повинні любити вас? Є люди, які легко отримують гроші, а є ті, хто завжди бореться за них. У чому різниця? Гроші – це енергія, і вони приходять до тих, хто ставиться до них правильно. Якщо ви постійно переживаєте про нестачу, ви відштовхуєте фінансовий потік. Але якщо ви сприймаєте гроші як друзів, як ресурс, що допомагає вам розвиватися, вони починають приходити до вас легше. Ваш гаманець – це місце, де ви зберігаєте цю енергію. І якщо ви правильно його використовуєте, ви можете змінити свій фінансовий стан. Гроші мають свою енергетику, і вони приходять тільки до тих, хто вміє правильно поводитися з ними. Якщо ось у вас є борги, це означає, що ваша фінансова енергія заблокована, і ви живете у постійному відчутті нестачі. Але що, якщо існує спосіб змінити цей стан? Що, якщо ви можете вплинути на свій фінансовий потік, просто правильно використовуючи свій гаманець? У багатьох стародавніх традиціях вважається, що певні речі, покладені у гаманець, можуть змінити енергетику грошей і допомогти позбутися боргів. Це не магія в класичному розумінні, а спосіб змінити своє ставлення до грошей і переналаштувати свою підсвідомість на достаток. Коли людина постійно відчуває нестачу, вона програмує свою реальність на фінансові проблеми. Гроші приходять до тих, хто відкритий для них, хто не боїться їх, хто знає, що вони можуть бути у достатку. Але як змінити своє сприйняття? Якщо у вас є борги, які ви ніяк не можете закрити, один із найефективніших способів – це використовувати символи достатку у своєму гаманці. Деякі речі мають особливу енергетику і можуть допомогти налаштувати вас на правильну хвилю.
Одна з найсильніших речей, яку можна покласти в гаманець для залучення грошей і позбавлення від боргів, це спеціальна монета або купюра, яка буде вашим фінансовим оберегом. Це може бути будь-яка грошова одиниця, яку ви ніколи не будете витрачати. Важливо, щоб ця купюра була новою, охайною і великого номіналу. Якщо ви тримаєте в гаманці хоча б одну значну купюру, це посилає вашій підсвідомості сигнал про достаток. Ви більше не сприймаєте себе як людину, у якої завжди немає грошей. Ви знаєте, що у вас завжди є певний запас. Ще один потужний символ для залучення грошей – це лавровий лист. Лавр здавна використовувався як символ процвітання і перемоги. Якщо ви покладете маленький лавровий лист у свій гаманець, це допоможе очистити фінансову енергію і привернути нові можливості. Важливо, щоб він був сухим і цілим. Його не потрібно нікому показувати або розповідати, що ви використовуєте цей метод. Це ваш особистий талісман, який працює на вас. Деякі люди також пишуть на лавровому листі слово «багатство» або своє ім'я, щоб зробити його ще більш персоналізованим. Ще один сильний предмет, який можна носити в гаманці, це червона нитка або шматочок червоної тканини. У багатьох культурах червоний колір вважається символом енергії, сили і багатства. Він активує фінансові потоки і допомагає залучити гроші. Якщо у вас є борги, цей колір допоможе вам позбутися енергетичного блоку, який тримає вас у постійному мінусі. Можна просто покласти в гаманець маленький клаптик червоної тканини або зав'язати тонку червону нитку навколо одного з відділень, де зберігаються гроші. Це буде ваш персональний фінансовий активатор. Ще одним ефективним талісманом є китайські монети з червоною стрічкою. Це традиційний символ достатку, який використовують у фен-шуй. Китайські монети з отвором посередині символізують нескінченний потік грошей. Якщо у вас є хоча б одна така монета, прив'яжіть до неї червону стрічку і покладіть у гаманець. Це допоможе зберігати і примножувати ваші фінанси. Навіть якщо ви не вірите у такі речі, просто спробуйте. Багато людей відзначають, що після того, як вони почали використовувати цей метод, їхнє фінансове становище почало змінюватися. Дуже важливо не тільки покласти правильні речі у гаманець, але й позбутися тих, які тягнуть вас вниз. Найгірше, що може бути у вашому гаманці, це порожні чеки, старі використані квитки, записки, які не мають відношення до грошей. Усе це створює хаос у вашій фінансовій енергії. Якщо у вашому гаманці безлад, то і ваші гроші будуть приходити так само хаотично. Також не варто тримати там чужі речі або фотографії.
Гаманець повинен бути виключно для грошей і фінансових інструментів. Окрім того, є одна велика помилка, яку допускають багато людей. Вони зберігають у гаманці дріб'язок. Якщо у вас багато дрібних монет, вони можуть блокувати потік великих грошей. Намагайтеся носити тільки кілька монет для зручності, а решту залишати в іншому місці. Це допоможе вам налаштуватися на залучення великих сум, а не на постійні дрібні витрати. Гроші люблять порядок, і якщо ви хочете, щоб вони до вас приходили, варто не тільки носити правильні символи у гаманці, але й ставитися до фінансів з повагою. Не можна залишати гаманець порожнім, навіть якщо у вас складний період. Завжди повинна бути хоча б одна купюра, щоб гроші не боялися до вас приходити. Також варто пам'ятати, що гроші не люблять злих або жадібних людей. Якщо ви постійно нарікаєте на фінанси, заздрите тим, хто має більше, або думаєте, що великі гроші можна отримати тільки нечесним шляхом, ви самі блокуєте свій фінансовий потік. Ще один важливий момент – не можна ставитись до грошей з негативом. Якщо ви отримуєте гроші і одразу думаєте, що їх не вистачить або що доведеться їх комусь віддати, ви програмуєте себе на втрати. Натомість варто дякувати за кожну суму, яка приходить до вас. Навіть якщо це невеликі гроші, скажіть собі, гроші приходять легко і у правильний час. Такий підхід поступово змінить вашу фінансову ситуацію. Гаманець – це ваш особистий фінансовий магніт. Якщо ви ставитесь до нього з повагою, зберігаєте у ньому правильні речі і не допускаєте безладу, ваші гроші почнуть приходити легко і у потрібний момент. Не забувайте, що фінансова енергія працює за певними законами. Якщо ви їх знаєте і використовуєте, ваші борги почнуть зникати, а гроші перестануть тікати від вас.